Ти хворий і не повинен малювати. Що ти робиш у мистецтві? Суспільство завжди нав'язує нам стереотипи і синдром самозванця. Проте художники-дальтоніки реально існують, не просто малюють, маючи цю особливість зору, а й досягають успіхів. Якщо ви не знали про це, то приєднуйтесь. Ви на каналі Art ua, і я вже скучила за подібними роликами. Прошу одразу поставте вподобайку цьому відео, бо далі буде так цікаво, що ви точно забудете це зробити пізніше. Погнали! Якщо до медичних термінів, то дальтонізм або кольорова сліпота, як його ще називають, це спадкова або набута особливість зору, яка впливає на сприйняття кольору. Порушення назвали на честь Джона Дальтона, який першим відкрив і описав його, спираючись на власний досвід. Для людей з дальтонізмом звичайні побутові речі, як то купівля свіжих фруктів чи перехід дороги за певним сигналом світлофора, це може стати справжньою проблемою, а у випадку художників це чи не вирок професійній кар'єрі. Сама людина, що страждає на дальтонізм, в цьому аж ніяк не винна. Бо в нашій сітчатці є набір певних фільтрів, будемо так їх називати, чутливих до червоного, зеленого і синього кольорів, а також їх похідних. Якщо один з цих фільтрів було пошкоджено, наприклад, під час травми, виникає дальтонізм. Частіше ним страждають чоловіки і, як ми знаємо з історії, раніше і живопис був виключно чоловічим заняттям, тому відомі випадки поєднання своєї особливості з арт-життям також мають маскулінне обличчя. Якщо вам відомі такі випадки серед жінок, розширте, будь ласка, мій кругозір, написавши про це у коментарях. Червоно-зелений дальтонізм – найпоширеніша форма. Далі йде синьо-жовтий, прям як наш прапор, і найрідкісніший – повна кольорова сліпота, буквально коли весь світ бачиться чорно-білим. Спеціалісти вже досліджували явище дальтонізму серед художників. Наприклад, здогадки щодо цього є про Врубеля і Ван Гога через специфіку їх робіт і обрану кольорову палітру. А художник відомого журналу «Мурзілка», який читали батьки більшості з нас, взагалі все своє творче життя працював по пронумерованих палітрах, тобто те, за чим ми звикли характеризувати і оцінювати художників, відчуття кольору деяким з представників, як виявляється, було непритаманне. Художники-ілюстратори Пол Канаван та Бен Цвайфель з дитинства погано розрізняють кольори. Пол успішно працює художником і креативним директором, Бен малював для відомих ігор і був автором багатьох обкладинок видавництва Orbit. Якби з ними було зовсім сумно, відомі бренди не співпрацювали би з ними. Однак, я читала їх інтерв'ю, попри визнання, були випадки, коли треба було Виправдовуватись перед замовником за зелене сонце і якось аргументувати це нестандартне рішення без медичних подробиць. Художники навіть підготували спеціальну серію зображень на прикладі роботи Джона Серджента «Гвоздика Лілія Лілія Троянда» і пропустили картинку через спеціальну програму, щоб показати, як її бачать люди з різними порушеннями зору. Під номером один ви бачите оригінал зображення. На другому фото те, як це бачать люди з порушенням сприйняття червоного кольору. На третьому зображенні, як це буде, якщо не бачити зелений колір. І четвертий варіант – та ж картинка очима людини, яка не сприймає синій колір. До речі, якщо раптом ви дивитесь це відео і ви той самий художник з дальтонізмом, то ловіть лайфхак від Пола Канавана. Він зберігає готові палітри з референсів чи робіт класиків і потім порівнює свою роботу з кольорами палітри за допомогою піпетки. Ну, типу, перевіряє себе. І ще один спосіб до оприлюднення – показувати свою роботу людині, яка не має проблем порушення зору. Тільки одразу попередьте, що це не справа смаку, тобто подобається, не подобається, а справа елементарного контролю, чи не кричить якийсь з кольорів на полотні. Відомий ілюстратор Лорен Лонг, якщо ви стежите за іноземними колегами, також не соромиться дальтонізму в професії. Він нумерує баночки своїх фарб і сектори кольорового спектру, щоб, наприклад, не робити траву фіолетовою. До речі, в дитинстві цьому чоловікові лікарі також пророкували професійну невідповідність і радили сфокусуватися на інших сферах. Але, як бачите, лікарі також помиляються. У дві тисячі п'ятнадцятому році художнику-дальтоніку Деніелу Аршему подарували спеціальні експериментальні окуляри, які б мали слугувати тими самими фільтрами, яких не вистачає зоровій системі від природи. Якщо хтось вже почав гуглити собі ті окуляри, я зазначу, що вони не чарівна паличка і вади не відновлюють, а просто симулюють ті функції розпізнавання, які б мали бути. І, що найважливіше, посилення сприйняття не означає, що раніше небачений колір буде бачитися рівно так, як бачать його інші люди. Тобто науковцям ще є робота над цим винаходом і безліч років досліджень попереду. Джин Кім працював аніматором відомої студії Disney до дві тисячі шістнадцятого року. В нього немає художньої освіти. На його батьківщині в Кореї його не прийняли до художнього вишу через дальтонізм.
Він змушений був вивчитися на економіста, продовжуючи малювати у вільний час доти, доки не перетворив хобі на свою основну професію. Вся справа в тому, що аніматори в основному працюють з чорно-білими скетчами для різних сцен і не використовують колір. Просто треба було намацати цю фішку, і Джиму це вдалося. Художник і викладач Пітер Мілтон також не загострювався на своїх діагнозах і замість того, щоб знову і знову пробувати приборкувати колір, зосередився на гравюрах. Як то кажуть, якщо доля подає тобі лимони, зроби з них лимонад. Сподіваюсь, це відео дало вам підтримку і віру у себе, незважаючи на те, є ви дальтоніком чи ні. І на цій чудовій ноті я з вами прощаюся. Не забувайте про реакції, для мене це дуже важливо і інформативно, і допомагає українському контенту розквітати в інфопросторі, як бузок у травні. Гарного дня, гарного настрою, па-па!